Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаю всіх, хто слухає UA Українське радіо Дніпро. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Раїса Басова. До 10 грудня у Києві триває фотовиставка «Небезмежність». Це 14 світлин та особистих історій жінок, які зазнали домагань у громадських місцях. Серед учасників виставки є дві дніпрянки. За даними першого соціологічного дослідження щодо стріт-харасменту в Україні, кожна третя жінка зазнала сексуальних домагань у публічних місцях. Яку проблему порушує фотовиставка «Небезмежність» і як жінкам захистити особисті кордони? Говоримо на Українському радіо Дніпро. І зараз на телефонному зв'язку з нами спеціалістка програми з протидії та запобіганню гендерно зумовленому насильству Фонду ООН у галузі народонаселення в Україні Анна Цицак і фотограф фотопроєкту «Небезмежність» Валентин Кузан. Вітаємо вас, пані Анно, вітаємо, пане Валентине.
Доброго вечора.
Доброго вечора всім.
І перше запитання. Хто є ініціатором створення фотопроєкту «Небезмежність»?
Давайте я відповім щодо цієї ідеї. Це була наша ідея від фонду ООН у галузі народонаселення. Для нас ця тема як частина боротьби з гендерно зумовленим насильством дуже важлива. І в нас зараз проходить в Україні міжнародна акція «16 днів протидії гендерно зумовленому насильству». І ця виставка була приурочена до цієї акції. Ми хотіли цим показати, що особисті кордони, як скло, вони дуже ламкі, крихкі, вони можуть бути, око не може їх не бачити, але вони є, і вони є ламкими. І коли ми показували це через фотографії, то я тут думаю, наш фотограф скаже краще, але це була саме ідея захисту особистих кордонів та ідея небезмежності цих кордонів.
А скажіть, будь ласка, чому саме таку назву має фотовиставка і яку проблему вона порушує? Пані Анно, до вас питання.
Так, це проблема сексуальних домагань та особистих кордонів. Тобто ми кажемо про те, що особисті кордони не можна порушувати, не можна сексуальними домаганнями, це якраз стріт-харасментом, сексуальними домаганнями в публічних місцях. Ми фокусуємося зараз на цій темі. Вони є, скажімо так, видом насильства, і цією фотовиставкою ми показуємо ту шкоду, яку вони можуть заподіяти жінці, і показуємо, наскільки навіть такі Речі, як кетколінг чи більш серйозні речі впливають на жінок та завдають шкоди їх самооцінці, поведінці, навіть іншим аспектам життя.
А як ви відслідковували історії жінок і запрошували їх до участі?
А це ми робили завдяки нашим партнерам. Ми розмістили ідею цього проєкту і запропонували жінкам, які зазнавали стріт-харасменту, долучитися до проєкту та розказати свої особисті історії.
Скільки часу пішло на процес відбору жінок?
Я думаю, десь місяць це було.
Пане Валентине, питання до вас. Якою була співпраця з такими жінками? Вам було нелегко, адже не кожна жінка розповість про цю історію і згодиться на фото.
Якраз в цьому плані було легко, бо брати участь у проєкті прийшли вже ті жінки, які були готові заявляти про ті випадки, про які йшлося публічно, і які вже розуміли, що мовчати про таке – це не найкращий шлях, і в ніякому разі не можна засуджувати тих жінок, які не готові розповідати про такі подробиці свого життя, бо це буває дуже травматично, і проговорення таких випадків навіть через багато років дуже травматичним. Тому одна із учасниць, яка мала потрапити до проекту, не витримала того емоційного навантаження і в останній момент відмовилася від участі. І ми абсолютно прекрасно розуміємо, що емоційний комфорт і безпека цих людей – це пріоритет. І все ж таки цим проектом ми хотіли сказати, що мовчати про порушення особистих кордонів, чи це домагання, чи насилля, і якщо є на це моральні сили, то треба говорити про це, в тому числі публічно, щоб суспільство враховувало, наскільки це велика масова проблема. І з приводу статистики в Україні я чув, що дані в західних країнах дещо відрізняються, і за результатами опитувань там близько 80% жінок відповіли, що зазнавали домагань, і культуру дотримання особистих кордонів потрібно ще розвивати і працювати над цим, що ми намагалися робити в ході проекту. З іншого боку, було нелегко слухати якісь такі важкі історії, бо навіть загроза насильства, саме домагання навіть без фізичного контакту, завдавало деяким учасницям проекту таких, не побоюсь цього слова, страждань емоційних.
від яких вони намагаються досі позбутися, хоча той випадок, про який я кажу, вже має строк давності 20 років. Це відбулося в підлітковому віці, і жінка досі не може забути тієї загрози, яка в один момент над нею була. І це насправді дуже серйозні речі, які суспільством недооцінюються щодо масштабу цієї проблеми, і тому ми вирішили говорити про це.
Пане Валентине, скажіть, будь ласка, це перший ваш такий фотопроєкт, який присвячений жінкам, що зазнали насильства? Чи були, може, у вас подібні проєкти?
Цілий 2020 рік в проектній роботі і різною мірою важливі соціальні теми я намагаюся зачепити разом із партнерами в цих проектах. Саме на таку тему це був єдиний, але були ще деякі важливі теми, над якими ми працювали, в тому числі і з Фондом народонаселення ООН, за що я дуже вдячний і тішусь такій можливості.
А скажіть, будь ласка, тріщина на склі, через яке зроблені фотографії, що означає?
Означає порушення особисті кордони.
Скажіть, будь ласка, як дівчата з Дніпра долучилися до вашого фотопроєкту, Марія і Ольга?
Ми їздили в різні міста, тобто я один їздив в різні міста і фотографував тих учасниць, які зголосилися брати участь. На жаль, не всіх вдалося включити до проекту, то вибрали, на жаль, тільки такі магістральні напрямки. Я сподіваюся, що ті історії все одно потраплять до проекту фотовиставки у вигляді текстових історій, і вони теж якоюсь мірою вплинуть на ситуацію з цією проблемою.
А зараз моя колега Анастасія Мандрика про історію дніпрянки Марії, учасниці фотопроєкту «Небезмежність».
Я розглядаю фотопроєкт «Небезмежність» і вдивляюся в очі учасниць дніпрянок, які не побоялися розповісти свої історії. Ось Марія з Дніпра, 34 роки. Цитую. У 17 мене зґвалтували. Я поверталася додому ввечері після святкування закінченої сесії. Подумала, що можу погуляти пішки, адже це було на моєму районі. І майже дійшла додому, аж раптом на мене напав незнайомий чоловік. Дістав ніж і заборонив на себе дивитися. Мені було так страшно, що я просто заклякла на місці. Це був лютий, складні часи для нашої сім'ї, адже за 3 місяці до цього не стало моєї матері. Я не хотіла говорити про зґвалтування, навіть татові написала все в записці. У міліцію вирішили не звертатися. Я боялася, а батько не наполягав. Складно було прийняти ситуацію і все ж зрозуміти, що зі мною сталося.
Пошепки розповідала подругам, шукала підтримки. Скоріше хотілося викреслити цей епізод із життя і більше не згадувати. Час лікує і робить нас іншими. Зараз я б інакше вчинила, точно б не мовчала. Такі згадки у Марії, учасниці проєкту «Небезмежність».
А зараз Вікторія Сидоренко ознайомить вас із історією дніпрянки Ольги, учасниці фотопроєкту «Небезмежність».
Ольга, 26 років, із Дніпра, взяла участь у фотопроєкті «Небезмежність». Ось яку історію вона розповіла. Мені було 16 чи 17, я їхала поїздом зі Львова до Дніпра. Оскільки їхала одна, то купила квиток на плацкарт, там безпечніше. Однак не того разу. Зі мною у вагоні їхала компанія із 4 чоловіків, які повертались із заробітків. Як і годиться, вони розпили пляшку горілки і почали робити мені компліменти, залицятися. Я попросила не чіпати мене, на що вони просто розсміялися. Це було дуже неприємно. Ігнорувати їх не вдавалося, тому що вони постійно до мене зверталися і виводили на емоції. Іншим пасажирам було байдуже. Зрештою, один із чоловіків поліз до мене руками. Тоді я звернулася до провідника, а той просто зробив їм зауваження. Це була найгірша поїздка в моєму житті. Я фактично підліток потрапила в лапи 4 дорослих чоловіків. На щастя, все обійшлося, але цей неприємний спогад тепер назавжди зі мною. Це була історія Ольги із Дніпра, яка взяла участь у фотопроєкті «Небезмежність».
А скажіть, будь ласка, що дав цей проєкт вам як фотографу?
Дав мені розуміння того, що треба, порушуючи важливі і важкі теми, розраховувати і власний емоційний ресурс, бо декілька важких тем поспіль, і я навіть трохи випав із робочого процесу. І зараз трошки відновлююсь, щоб працювати далі, бо це дійсно нелегка тема.
Ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Пані Анно, питання до вас. Наскільки ця проблема зараз є актуальною?
Так, дякую. Я можу сказати, що це дуже актуальна проблема, і це не тільки моя особиста думка, вона підтверджена даними того опитування, яке ми провели. Наприклад, коли ми запитували людей, на їх думку, чи достатньо люди у вашому місті говорять про неприпустимість сексуальних домагань, Ми отримали відповідь, що 61% вважають, що менше, ніж потрібно. 64% жінок, тобто 2/3 та 57% чоловіків вважають, що ми недостатньо говоримо про неприпустимість сексуальних домагань. І дійсно ми бачимо цифри, що 42% жінок зазнавали сексуальних домагань в Україні. І ця цифра дійсно є нижчою за такі ж дослідження, які проводилися в Європі або в Сполучених Штатах. Не тому, що наші вулиці є безпечнішими, на жаль, а тому, що багато з наших співвітчизників не розуміють, що якісь прояви поведінки є неприпустимими, є сексуальними домаганнями. Можу вам навести приклади щодо, наприклад, тільки половина опитаних вважає сексуальним домаганням свист, імітацію звуків поцілунків, вигуки сексуальних пропозицій та нав'язливі, підкреслюю, нав'язливі дискомфортні запитання щодо сексуального життя. Тобто все це занижує цифру сексуальних домагань. Ми всі розуміємо, що жінок, які чули якісь вигуки щодо себе, щодо свого сексуального життя, вигляду, їх набагато більше, ніж кожна друга.
А скажіть, будь ласка, що зупиняє свідків насильства зарадити ситуації?
Ми через наше опитування виявили декілька причин, чому, скажімо так, найбільш поширеним поясненням було те, що втрутився хтось інший, але ми бачимо, що в ситуації зі свідками втручалася кожен четвертий. Свідки говорять про те, що ситуація не виглядала такою, що потребує втручання, наприклад, або жінки в основному, які казали, що їм було лячно і ризиковано втручатися в цю ситуацію. Багато хто відповідав, що вони не знали, що робити, або боялися зробити тільки гірше для постраждалого чи постраждалої. Хтось не хотів виглядати по-дурному, були такі варіанти відповіді, або люди розраховували, що хтось інший втрутиться.
А що спонукало до цього дослідження? Може, якийсь випадок?
Скажімо так, ми намагаємося в програмі протидії та запобігання гендерно зумовленому насильству говорити про всі аспекти цієї проблеми. Основна наша робота, вона зосереджується на домашньому насильстві. Ми будуємо національні механізми на регіональному рівні, намагаємося вибудувати та допомогти нашій державі вибудувати цю систему, але й такі речі, як сексуальні домагання в публічних місцях, це теж аспект цієї проблеми. Гендерна нерівність, дискримінація – це, скажімо так, Ті моменти, з якими потрібно боротися, про які потрібно говорити в першу чергу, тому що ми починаємо з того, що ми говоримо про це, ми актуалізуємо цю проблему та ми сподіваємося на те, що навіть розмова про це приверне увагу до цієї проблематики та ми зможемо якось допомогти. Хтось втрутиться в наступному разі в дану ситуацію, а хтось може не стане свистіти чи вигукувати якісь пропозиції до жінок без згоди та, скажімо так, якщо це є небажаним.
Скажіть, будь ласка, як подбати про власну безпеку і, як ми вже говорили, як жінкам захистити особисті кордони?
Скажімо так, якщо ви стикнулися з сексуальними домаганнями, якщо ви почуваєтесь, наприклад, в небезпеці, то потрібно зробити все, щоб змінити цю ситуацію. Ну, наприклад, якщо ви в транспорті, вийдіть на найближчій зупинці. При можливості старайтесь уникнути перебування з кривдником наодинці. Там, ви можете почати спілкуватися з людьми, які знаходяться поблизу вас, або покликати на допомогу. Можете зателефонувати близьким або зімітуйте цю ситуацію, там, повідомте голосом свою адресу перебування, наприклад. Там, це може збентежити кривдника, перешкодити переслідуванню. Тільки якщо ви почуваєтесь в безпеці, то можна там впевнено, чітко сказати кривднику, що його поведінка є неприйнятною, небажаною. Ви можете впевнено там голосом, жестами сказати, що щоб ця поведінка припинилася, ну, але, звісно, не треба вступати в суперечку та відповідати на погрози. Ну і, звісно, пам'ятайте, що є право звернутися до органів влади, наприклад, поліції, повідомити це, тому що повідомлення допомагає в цій боротьбі та попереджає такі явища, заохочує інших постраждалих не мовчати.
Скажіть, будь ласка, а як діяти уже людині, яка постраждала від домагань? Дуже багато жінок про це мовчать. Не кожна може це розказати публічно.
Так, на жаль, тут не є якоїсь відповіді, яка б підійшла всім. Звісно, хотілося б сказати, що не мовчіть, не толеруйте насильство. Своїм прикладом ви можете допомогти іншим не боятися, що вони будуть засуджені, показати, що допомога є, допомога існує. Звісно, це може бути дуже травматичний досвід, і тут складно щось сказати для всіх, але, звісно, ми сподіваємося на те, що розмова про це, якщо люди будуть говорити про це, якщо жінки будуть ділитися своїм досвідом, то це допоможе іншим уникнути такого ж досвіду або допоможе іншим теж заговорити.
І ваші побажання радіослухачам, які зараз нас слухають, пані Анно, і ваші побажання, пане Валентине, будь ласка.
Я дуже хочу, щоб ніхто з Вас не стикався з ситуаціями насильства, але якщо так склалося, ваша безпека є головною, але не мовчіть, не толеруйте насильство, допомагайте людям, які є біля вас, та завжди пам'ятайте, що вина щодо насильства лежить тільки на кривднику, ніколи на постраждалій або постраждалому. І я дуже сподіваюся, що ми зможемо досягнути нульового рівня толерантності щодо насильства в Україні.
Дякую. Ваші, пане Валентине, побажання радіослухачам.
Хотів би побажати того, щоб ви почувалися в безпеці і завжди мали близьких людей, до яких можете звернутися за допомогою і з якими можете відверто говорити на будь-які теми, і щоб ваше середовище було безпечним і комфортним для вас.
Я дякую вам за розмову, дякую, що знайшли час і відповіли на всі наші запитання. Нагадую, ви слухали програму «Тема дня». Телефоном сьогодні з вами спілкувалися спеціалістка програми з протидії та запобіганню гендерно зумовленого насильства Фонду ООН у галузі народонаселення в Україні Анна Цицак і фотограф фотопроєкту «Небезмежність» Валентин Кузан. Над програмою працювали ведуча Раїса Басова, журналістка Вікторія Сидоренко, Анастасія Мандрика, режисер Олександр Сохач, інженер Наталія Назор. На все добре.
Програма «Тема дня».